Це ранок вдома, і ми з вами кожного дня з 7 години.
За 8 місяців війни ми почули стільки незвичайних історій.
Українці – хоробра нація, і що характерно, від малого до старого.
Герой нашого наступного сюжету – наочний приклад цього. Батько і син у перші дні війни допомагали нашим військовим стежити за російською технікою під Києвом.
Про чудовий патріотичний тандем далі.
Саме звідси 15-річний Андрій Покраса зі своїм дроном врятував столицю від наступу.
Це місце у нас вийшло таке саме продуктивне, тому що звідси, по-перше, можна було підійти взагалі непоміченим. Тобто, ну, тут 2-3 шляхи підходу, дуже близько до них.
28 лютого хлопчик разом із батьком вперше запустили дрон і вирахували точні координати колони ворожої техніки, яка рухалась у бік столиці Житомирською трасою.
Ми взлетіли, десь хвилин 25-30 літали. І потім в кінці якось побачили, випадково побачили, що включили дальнє світло на техніці. І одна техніка, я пам'ятаю, потім сфотографував, попросили татового брата відсвітлити фото, і там було прям видно так от чорні точечки. Там було десь одиниць 70, і ми передали ЗСУ.
Андрій захоплюється моделюванням і дронами від раннього дитинства. Ці незвичні технічні хобі завжди підтримував його батько Станіслав Покраса.
Моделями захоплюється вже багато років. Там він на моделювання ходив. Потім ми купили першого коптера, такий він більш іграшковий був. А це вже він, якби наступний крок розвитку був, коли він почав знімати спочатку на GoPro, а потім у знайомих побачив дрона і захопився вже остаточно дронами. То
Це захоплення Андрія врятувало столицю від величезної колони окупантів. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, сім'я Андрія перебувала в Київській області. Батько із сином не змогли сидіти, склавши руки, і запропонували свою допомогу теробороні.
вони були в шоці. Але ну, там така ситуація була, все динамічно змінювалось, і у них не встигли приїхати їхні пілоти. Не було розуміння, чи є хтось взагалі, хто міг би літати, а треба було терміново отримати інформацію.
Військовим не вистачало вправного аеророзвідника для коригування вогню по загарбниках. Кандидатуру Андрія запропонував батько. Він запевнив, що його син дуже хороший пілот.
Ну, тоді ТРО дуже здивувалося, що мені 15 років. Вони спочатку не хотіли мене брати, але потім, ну, зрозуміли, що ніхто більше не зможе керувати дроном.
Цього ж дня Андрій з батьком почали допомагати теробороні та ЗСУ. Військові надали хлопцеві серйозніший дрон, ніж був у нього, з більшою дальністю дії. Протягом кількох тижнів він разом із батьком виходив із дроном у поле. Результат – десятки одиниць спаленої російської техніки.
Саме такі активні дні були перший і останній. Перший день, тому що треба було, поступали постійно задачі, треба було відслідкувати, знайти, повідомити, передати термінову інформацію. От, коли колона вже стала на місце, коли вони почали розсередоточуватися по місцевості, тоді вже у нас була така більш рутинна робота вишуковувати, де вони стоять, передавати. Там вже ми могли спокійніше підходити, спокійніше облітати.
Потім юний пілот-розвідник допомагав нашим захисникам у битві за Макарів. Андрій тримав прямий зв'язок із командуванням, яке передавало отримані координати артилеристам. Тоді було справді страшно, згадує хлопчина. Але вже зараз він глузує із другої в лапках армії світу.
Взагалі не друга, навіть не десята, там не знаю, чого там боятися взагалі.
Наразі Андрій Покраса продовжує допомагати військовим чим може. Юний пілот зв'язався з фондом Сергія Притули, аби провести спільний аукціон. Лотом стане персональний урок польотів на БПЛА, а зібрані кошти підуть на потреби ЗСУ.